Добрий день, малята! А ви любите гратися з пісочком? Давайте пограємо. Потренуємо пальчики і язички. Вправа конячка. Відкрити рот, присмоктати язик до піднебіння, клацати язичком спочатку повільно, потім швидше. І одночасно рухати пальцями. Пальці скачуть по піску. Наступна вправа гойдалка. Відкрити рот напруженим язиком тягнутися до верхніх та нижніх зубів по черзі. Вправу виконувати одночасно з пальчиками. Пальчики рухаються по піску. Слідуюча вправа годинник. Одночасно рухати по пісочку пальчиками і язичком. Відкрити рот, губи розтягнути в посмішку і кінчиком вузького язичка тягнутися до правого та лівого вуха. І наступна вправа грибок. Широко відкрити рот, язик присмоктати до піднебіння і утримувати в такому положенні 10-15 секунд. Тримати язичок і малювати грибочок. Подивися, зліва Соня, він весь час хоче спати, а справа шутник, він з усіма жартує. З якого звуку починається ім'я Соня? Так, це звук С. А з якого звуку ім'я Шутник? Так, це звук Ш. А давайте згадаємо, коли ми промовляємо С, губки у нас в посмішці, а язичок внизу. Видихається холодне повітря. А коли ми кажемо звук Ш, губи як віконечко.
Язичок на горі, а повітря тепле. Ой, а наші картинки хтось заховав у пісочок. Треба знайти картинку за допомогою пензлика та назвати, який звук у слові С або Ш. А ось і перша картинка. Це кокос. Який звук там є? С або Ш? Кокос. В кінці слова С. Пензликом розрили пісочок і знайшли слідучу картинку. Це ромашка. В слові ромашка який звук? С або Ш? Так, усередині слова звук Ш. Яка ще картинка заховалася? Давайте пошукаємо. Так, це сова. Перший звук у слові сова С. Ще розрили пензликом пісочок і знайшли шафа. Перший звук у слові шафа звук Ш. Яка ще картинка заховалася під пісочком? Давайте знайдемо. Це соняшник. Перший звук С. Пензликом розрили пісочок і знайшли велосипед. В слові велосипед звук С стоїть усередині слова. Наступна картинка під пісочком. Давайте знайдемо. Це машина. Звук Ш стоїть усередині слова. А яка ще тут картинка?
Ось шпак з'явився. В слові шпак звук Ш стоїть на початку слова. Ш. Дітки, ви молодці! Всі вправи для язичка і пальчиками виконали. Знайшли в пісочку за допомогою пензлика картинки зі звуками С та Ш. Пограйте ще раз з батьками. До побачення!